Вітаю, це компанія Fortes Group. І зараз я вам покажу, які варіанти шкребков для посуду ми виготовляємо. Шкребок з нержавіючої сталі нуль тринадцять міліметрів. Він упакований у блістері. Доступний у трьох варіантах ваги: чотирнадцять грам, шістнадцять грам і вісімнадцять грам. Другий варіант шкребок з нержавіючої сталі нуль тринадцять міліметрів упакован у флоу-пак з вкладишем. Асортимент ваги десять грам, чотирнадцять грам, шістнадцять грам, вісімнадцять грам, двадцять грам і тридцять грам. Далі в нас шкребок з нержавіючої сталі нуль тринадцять міліметрів у флоу-паку з вкладишем три штуки. Асортимент ваги: набор з трьох шкребків десять грам, чотирнадцять грам і шістнадцять грам. Далі показуємо шкребок, упакований у сітку. Він зроблений з пластику. У сітці дві штуки вагою десять грам. Шкребок пластиковий у сітці чотири штуки. Вага однієї шість грам. Наступний варіант шкребок металевий. Оцинковка нуль два міліметри. Упакован у сітку. три штуки. Вага однієї двадцять грам. Далі схожий варіант, теж металевий шкребок, оцинковка нуль два міліметри, упакован у сітку, але дві штуки. Одна штука важить тридцять грам. Далі варіант шкребка металевого, оцинковка нуль два міліметри у флоу-паку з вкладишем. Варіанти ваги двадцять та тридцять грам. Наші шкребки можна замовляти як без упаковки, так і під вашу індивідуальну упаковку. Це без проблем у різних варіантах по вашому бажанню. Ще ми можемо вам запропонувати ось таку блістерну упаковку нашого власного виробництва. Ми бажаємо співпрацювати саме з тобою, тому швидко напиши нам і ставай нашим партнером.